Доброго ранку, друзі! Вівторок, 26 листопада на календарі. Сьогодні 331 доба року. Саме час набрати обертів і створити для себе ідеальний тиждень. Нехай цей день стане початком чогось нового і надихаючого. Ми починаємо наш Р про ранок. І починаємо, як завжди, з рубрики «Свята сьогодні». По-перше, сьогодні можна відмітити День боротьби з ожирінням. Сьогодні світ звертає увагу на важливість здорового способу життя. Але головне – це розуміння і підтримка, адже всі ми різні і краса не вимірюється цифрами на вагах. Любіть себе і своє тіло, адже здоров'я – це не лише фізична форма, а емоційний баланс. Ну і ще сьогодні можемо відмітити Міжнародний день чобітника або чоботяра. Коли ви востаннє дякували майстру за те, що ваші улюблені черевики знову в строю? Чоботярі – це справжні герої, які дарують нове життя нашим взуттєвим фаворитам. Їхня праця варта поваги, адже вона додає комфорту нашим крокам по життю. А ще сьогодні Всесвітній день оливкового дерева. Маслини, оливкова олія, краса природи – це справжній символ довголіття і здоров'я. Якщо маєте вдома пляшечку оливкової олії, додайте її до салату чи просто згадайте, наскільки важливі ці дерева для нашого світу. Ну а кому мало свят, ми завжди можемо відсвяткувати іменини. Сьогоднішні іменинники – це, увага, Сильвестр, Леонард, Леон, Кіндрат, Никифор, Назар, Герман, Михайло та Іван. Вітайте знайомих із цими прекрасними іменами, побажайте їм тепла і радості цього дня. А ще напишіть у коментарях, якого Сильвестра ви знаєте особисто. Ну а тепер головна рубрика нашого шоу – це гороскоп. Тому починаємо. Овен. День підходить для нових починань. Нехай ваша сміливість стане рушійною силою змін. Телець, ви відкриєте у собі талант, про який навіть не здогадувалися. Прислухайтеся до внутрішнього голосу. Близнюки, зустріч із давнім другом сьогодні зарядить вас позитивом. Поговоріть від душі, цей заряд буде допомагати ще довго. Рак. Зірки радять не боятися ризиків, час відпустити страхи і спробувати щось нове. Лев, ви здивуєте оточення своїм нестандартним рішенням, будьте готові до оплесків. Діва, ваш аналіз і логіка допоможуть вирішити складне питання. Вірте у себе і все вийде. Терези, день для відновлення емоційної рівноваги. Спокійний настрій притягне приємні події. Скорпіон. Сьогодні ваш інстинкт приведе до несподіваного, але корисного відкриття. Стрілець, подорожі або навіть просто прогулянки дадуть нові ідеї. Виходьте за межі. Козоріг, ваші старання будуть оцінені, продовжуйте рухатися вперед. Водолій, ви надихнете оточуючих своїм підходом до вирішення проблем. Станьте лідером дня. Ну і риби, зірки радять сповільнитися і знайти красу у простих речах. Відчуйте свої моменти. Отакий сьогодні гороскоп, а ми їдемо далі, і зараз у нас прогноз погоди. Навіть якщо за вікном прохолодно, а там сьогодні дійсно прохолодно, нехай вас гріє тепло серця і хороші новини. Сьогодні хмари можуть приховувати сонце, але ви завжди можете створити світло всередині себе. Пам'ятайте, головне те, що всередині.
Ну а тепер поради та прикмети дня, що допоможуть провести його максимально ефективно та цікаво. Кажуть, що якщо сьогодні відмовитися від зайвого солодкого, це принесе енергію на весь тиждень. Також рекомендується приділити увагу взуттю, почистіть черевики, щоб в оселі завжди було затишно. Ну і щодо оливкової олії, сьогодні вона приносить удачу. Спробуйте додати її в улюблену страву, і день точно вдасться. А тепер трохи мотивації, що зарядить вас на цілий день. Людина, яка перемогла себе, сильніша за того, хто переміг ціле місто. Конфуцій. Це нагадує, що найбільші виклики – це ті, які виникають всередині нас. Подолайте свої сумніви, страхи і лінощі, і ви зможете підкорити будь-яку вершину. Друзі, пам'ятайте, що кожен день – це нова можливість. Нехай ваш вівторок буде наповнений теплом, усмішками і несподіваними приємними сюрпризами. Почуємося завтра у цей же час, і нехай сьогодні принесе вам тільки радість. Бережіть себе і не забувайте, ми обов'язково переможемо. Пока!